Одного разу, я не знаю, чи там була Рада безпеки ООН, чи вони збиралися у своїй раді, але одного разу зібралися вони і індик цього ліліпута хватанув його, кинув його об землю, і пізніше цей ліліпут, він вже обходив цю товариство уже другою дорогою. Я вірю, дорогі брати і сестри, що наша єдність, наша любов, вона так само дала зрозуміти тому московському ліліпуту. І ми, дорогі брати і сестри у Христі, разом всі збудуємо сильну, непереможну українську державу. Не віддамо ні одного сантиметра нашої рідної землі. І свідчення того є наша велика любов до Бога Батьківщини, є величезна черга тих людей, які записуються в військкомати. Хай Бог благословить, хай Бог благословить владу, хай Бог благословить український народ, хай Бог благословить цих священників, які героїв, справжніх героїв, які Господь дав нашій землі. Хай Господь усіх благословить. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!